Привіт підписчикам каналу Спекулянт. Маю на продаж такий станок ТВ-4. Все крутиться. Щас. Такий має стан станина. Зараз. Не фокусується. Фото додаткові друг чого додам. Так вигляд має задня бабка. Люфтів майже немає. Винт в ідеалі. Зубчаста рейка з мінімальним зносом. Шестерні маються, немає ременя. І ось сюди немає прижимних пластинок двох. На це зроблю скидку. Все вмикається, клацає, рухається. Ну, зносу майже немає. Кулачки мають такий вигляд. 130 патрон. Заводська електрика. Заводський мотор. По ціні буде 19 500 гривень. Мій номер вайбера 095 87 51 722.